Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. Дозвольте познайомити вас з дев'ятою буквою нашої абетки. І це буква Ж. Буква Ж. А ось так вона виглядає з усіх боків. Доволі цікава форма в цієї букви Ж. Прийшов час знайти щось, що може нагадувати літеру Ж. А це квітка під назвою лілія. Існує припущення, що аромат цих квітів запобігає появі стресу. Також схожа на букву Ж звичайна сніжинка. А ви знаєте, що всі сніжинки різні, бо утворюються на протязі певного часу і під впливом різних умов навколишнього середовища. Ось тому і побачити дві однакові сніжинки в природі практично неможливо. Дрон – безпілотний літальний апарат, а точніше один з його видів, має схожість з літерою Ж. Бабка вважається найдавнішою комахою на нашій планеті і першою, хто зміг підкорити повітряний простір. Завдяки будові своїх крил також схожа на нашу букву. Банан. Так, звісно, банан, не дивуйтеся. Коли цей плід лежить в магазині чи у вас вдома, він, звісно, не схожий на букву Ж. А ось коли його почистити і перед вживанням покласти, наприклад, на стіл, то в цьому випадку він нагадує літеру Ж.
Кленовий листочок, а саме його головні жилки, які разом утворюють малюнок, схожий на букву Ж. Переходимо до слів, які розпочинаються з літери Ж. Спочатку ім'я хлопчиків. Жан, Життєлюб, Живосил, Жак, Живослав. Далі ім'я дівчаток. Жанна, Жозефіна, Жизель, Жасмин, Женев'єва. Наступне щось смачненьке на букву Ж. Желе. Вишуканий десерт з драглистою консистенцією. Завдяки своїм різним смакам його полюбляє велика кількість не тільки дітей, а й дорослих. Жур. Такий кисленький суп з ковбаскою, копченим м'ясцем та яйцем. Найбільш поширений в такій країні, як Польща. Женуаз. Бісквіт, названий на честь італійського міста Генуя. Популярний не лише в Італії, але й у Франції. Жент. Святковий смаколик з такої країни, як Казахстан. А виготовляють його з пшоняної крупи, сиру, цукру, меду, родзинок та горіхів. Жаркоп – це страва з обсмаженого м'яса яловичини, цибулі, моркви та тушеної картоплі.
Слідуючі тварини. Жирафа. А ви знали, що у жирафа довга не лише шия, а ще й язик, який може досягати 50 сантиметрів, а довжина хвоста взагалі аж до 2,5 метра. Жук. Насправді ці комахи є найпоширенішими істотами на нашій планеті. Усього на сьогоднішній день їх нараховується понад 400 тисяч різних видів. Жаба. До речі, у жаб дуже чудовий огляд очей. Вони одночасно можуть бачити, що відбувається попереду, вгорі та збоків. Журавель. Цей птах має давню історію. Вчені вважають, що журавель мешкав на землі ще за часів динозаврів. Жайворонок – справжній співочий птах. Він здатен копіювати голоса інших птахів та тварин і навіть людську мову. І звичні нам слова. Жінка, жолудь, жарт, жилет, журнал. Далі будемо фарбувати букву Ж. І зробимо це за допомогою відразу аж трьох кольорів. Перший нехай буде коричневий. Другий зелений. І третій колір помаранчевий. Ось така вийшла різнокольорова літера Ж. А тепер викладемо нашу букву Ж. Для цього нам потрібні, наприклад, палички для рахунку. Кладемо першу, під нею другу, далі третю ось сюди, четверту ось так, і з іншого боку п'ята паличка і шоста.
Є. А можна замінити ось ці дві палички на один довгий олівчик. Теж вийшла буква Ж. Закінчуємо, відправляючи букву Ж до нашої дошки. До нової зустрічі! Лик! Лик!